Було, як ви знаєте, попередні два кодекси: CODEX Славутенсіс і CODEX Юніверсум. Славутенсіс, він був на той момент, як я вважав, найбільш повним. Тобто, фактично, все, що я хотів, було більш-менш намальовано. Ну, залишались деякі там, ну, десь там будиночок, там будиночок. От, але я вважав, що тягти з цим не варто, і видав, ну, це ще було довоєнне видання, і потім пішло, ну, це з легкої руки Славіка Соколовського і Колі Мельничука, тому що я впирався від району, кажу, я не потягну район, тому що от. Тому я пам'ятаю, робили ці етнографічні експедиції, сідали втрьох, їхали по селам, фотографували це все, переміряли. Ну, одним словом, і так вийшов CODEX Юніверсум, тобто CODEX Всесвіту. Фактично, і я тут до нього додав ту частинку Славути, яка не війшла в перше видання. Її там мало, і фактично я вирішив, що на цьому все, тобто на цьому край, більше книг не буде. От, але так сталося, що вчепився в 3D простір пішов, тобто в третій вимір, і почав перемальовувати те, що у 2D, почав малювати в 3D. Ну, хто в курсі, бачили ці мої штучки, які крутяться. Насправді за цим стоїть дуже трошки серйозна робота. Це все дійсно перемірялося, це все з масштабом робилося, так як і 2D, тобто не просто так на глаз, а все робилося так, як належить. От, і коли вже дійшло до зібрання інформації, виявилося, що ще десь, ну, на третину інформації більше, ніж з двох книг. І, власне, я просто не буду я довго розказувати, просто коротко розкажу, як воно виглядає. Ну, от приблизно, ото, що я казав, от так як вокзал зліва той, який був попередній, умовно кажучи, книзі. А отут от справа, це так, як він уже в 3D. І біля кожного цієї 3D-моделі є QR-код, який веде саме на цей сайт. Це десь порядка 40 оцифрованих моделей. В принципі, в Славуті більше цифрувати немає що. Тому коли я кажу, що це остання книга, ну, Владислав Григорович не дуже погоджується, але я кажу, що я вже все перемалював. Раз. Друге, на жаль, після того, як я от 2 роки не був в Славуті, я приїхав, ну це, можливо, була, я скажу так, юнацька закоханість, там багато що прощалося, а може ми щось краще зробимо ще, а може якось там туди-сюди, якось виправиться. То я побачив, що нічого в Славуті не виправиться. Ну, сьогодні фактично дерево, оце яскравий приклад того, що в Славуті нічого. І чим, на жаль, в мене для вас погана новина, тому що ви раніше працювали, скажімо, стратегічними оперативними просторами. Тобто, умовно кажучи, серйозно розглядалась 100-метрівка ота від, ну ви знаєте, через меблеву фабрику. Тобто ідея, ну, як би там не було, але вона була в публічному просторі. Ліга активних славучан була свого часу, вони активно розглядали Там, де цей кінотаф 39-45, що там ратушу перенести, зробити парк, зробити теж публічний простір. Це звучало в трудівнику Полісся, тобто це не так, що просто зібрались, десь там поговорили, тобто це виносилось на дуже серйозне обговорення. От була, ви знаєте, отой сквер біля музею, там теж були дуже серйозні проекти, і все це було в публічному просторі. Зараз фактично все зводиться, вже, боюсь, навіть не до зберегти, якщо вдасться окреме дерево, скоро буде зберегти окремий кущик і чи дадуть взагалі лавочку біля подвір'я пофарбувати в той колір, який ти хочеш. І мені здається, сталася ще одна дуже страшна річ. Виросло покоління містян, яким це подобається. Ставимо ратушу як культурний центр, і чи ми ставимо, вибачте, ряд цих гнитників, стояночку і туалет як робоче місце. І я так сильно підозрюю, що більшість скаже, що а що, нормально, робочі ж місця, все дуже гарно. Пізніше. Оце, в принципі, якщо дуже коротко, і вся презентація, тому що всі ви знаєте, всі ви бачили, як воно, на сайтах з'являлося, як воно крутилося. От. Владиславу Григоровичу винен футболку, ми хотіли зробити тоді дві футболки, Славута КМЮА 25 років, так і не зробив, але, значить, за 5 років, на 5 років наперед я оплатив за цей сайт. Чому? Тому що, ну, тут такий, він на мене зареєстрований. От, значить, база вся фотографій є в Анатолія Васильовича. І не тільки фотографії, є 2D-моделі промальовані і 3D-моделі. Тоді ви приїжджали. Чому я кажу? Ну, тому що зараз тримати все, скажімо так, навіть на 10 вінчестерах, але під одним дахом, ну просто страшнувато. Не дай Бог, і нема. Тому резервна копія. Кому, якщо щось треба, будь ласка, користуйтесь. Значить, частина 3D-моделей вже викладена саме славутських в відкритий доступ. Ну, тому що, якщо що, я з собою їх туди не заберу. От саме цікаве, це є сайт 3D Warehouse, це, ну, воно може вам нічого не скаже, ну це, скажімо, обмінник 3D-моделі, тобто там сидять програмери, які от малюють. Парадоксальним чином ці моделі славутські будинки втягнуть. Тобто я дивлюсь, і лайки ставлю, причому чи то з Ісландії, чи то з Ірландії недавно було стягування, нашу їм, ну їм не Славута, їм сам може будиночок, от треба було, що от будиночок, там він своє щось там малював. От, так що воно, в принципі, є. От, я Анатолію Васильовичу казав, що рано чи пізно виконком про це дізнається і протягне свою криваву цупку лапку на це. Не як сам виконком, тобто, але є люди, які вже намагалися, розказували мені, яка в них ідея 3D-моделі зробити, от все там, це саме. Ну, в них є ідея. Ну, це дуже хорошо, що в них є ідеї. От. Я їм казав навіть тоді, що це ще до війни було, що я їм подарую ці файли, але не срослось. Тобто, я так розумію, що вони все-таки хотіли це через фінансування своїх людей. Оце, в принципі, якщо коротко по всьому, що я хотів сказати, кажу. Так що тут основне в цій книзі це QR-коди, які ведуть. Тобто це крутілки, пихтілки, хотілки, так як той співав і все.